Сьогодні своє професійне свято відзначають офтальмологи. Зберегти гострий зір та, відповідно, високу якість життя допомагають криворіжцям лікарі численних клінік. Роман Чернецький, офтальмолог з 15-річним досвідом, каже, статистика звернень в останні роки засвідчує: звички сучасного життя позначаються на здоров'ї очей.
Найрозповсюдженіша проблема – це гаджети, це девайси, з якими ми просинаємо, засинаємо і навіть інколи замість сну проводимо час. Саме вони є тригером, тобто основним учасником в формуванні короткозорості. Наприклад, у людини є до цього якась схильність генетично обумовлена або неважливо як, то цими девайсами ми просто пришвидшуємо або збільшуємо ймовірність розвитку захворювань.
Щодня до цього медичного центру звертаються більше сотні людей різного віку.
Найрозповсюдженіша проблема – це катаракта, помутніння кришталику. Ця проблема, як правило, приходить до людей із віком, вона поступово, але дуже впевнено забирає можливість пацієнта бачити. І завдяки сучасному обладнанню, завдяки сучасним технологіям ми цю проблему повністю можемо вирішити. Так, звісно, є ще багато дуже інших захворювань, а існують ургентні ситуації, коли людина завдяки тій чи іншій травмі чи хворобі, яка може швидко забрати зір, вони також до нас звертаються.
Лікарі медичного центру зазначають, у Кривому Розі доступні практично всі послуги в сучасній офтальмології.
Консультація з виявлення тих чи інших захворювань, діагностика в повному спектрі, починаючи з усіх оболонок ока, закінчуючи навіть полем зору, що дуже важливо є для неврологічних хворих. І усі види хірургічних втручань, які можуть бути. Я займаюся хворобами, які пов'язані з скловидним тілом та сітківкою.
Сучасна офтальмологія – це неодмінно високотехнологічна галузь медицини. На озброєнні криворізьких лікарів ефективне обладнання.
Це найрозповсюдженіший прилад, яким користується кожен офтальмолог, він називається щільова лампа. А якщо казати більш зрозумілою мовою, це просто мікроскоп, який дозволяє дивитися на око в збільшеному вигляді, дозволяє зазирнути всередину ока, тобто на сітківку, на скловидне тіло. Це прилад. Також у нашому медцентрі є прибори, прилади, завдяки яким ми можемо більш детально на клітинному рівні подивитися ті чи інші структури ока. Це так звана оптична когерентна томографія, це прилад, завдяки якому ми кожну клітину можемо подивитися, рогівки, сітківки. Є комп'ютерна сферопериметрія, яка дає змогу нам Розпізнати ту чи іншу хворобу, яка пов'язана з неврологічними або офтальмологічними захворюваннями. Є прилади УЗІ-діагностики.
Лікар наголошує, аби зберегти гостроту зору, необхідно раз на рік проходити профілактичні огляди у спеціаліста. Важлива і щоденна профілактика, доступна кожному.
Гігієна зору, профілактичні паузи, якісь відволікаючі елементи, наприклад, ви там 45 хвилин сидите з гаджетом, потім хвилин 15 дивитесь собі десь у поле, там, да? Більш рухливий спосіб життя, дати собі можливість рухатись, там, якийсь спорт або просто ходьба, замість того, щоб під'їхати на маршрутці, зайвий раз пройдіться. Вроді це такі, знаєте, не дуже зрозумілі, до чого тут зір. Але дійсно, око – це частина організму. Якщо організм буде здоровий, якщо ви будете правильний спосіб життя вести, то і зір у вас не буде погіршуватися.
Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.